Доброго дня, любі малята, хлопчики милі мої, дівчатка. Щирою посмішкою я вас вітаю, гарного настрою на весь день бажаю. Дітки, послухайте, будь ласка, загадку та спробуйте її відгадати. Найрідніша, наймиліша, всіх вона нас пестить, тішить, завжди поруч скрізь буває. Відгадали, хто це? Так, дітки, це мама. Мати найрідніша людина. Мама – це та, хто подарувала життя, дала можливість з'явитися на цей світ, побачити сонце та небо, пробігтися зеленою травицею, проявити себе в цьому світі. Скільки тепла ніжності, вдячності, поваги викликає в нас це слово «мама». Щодня мама дбає про нас, оточує турботою, піклується про наше здоров'я, виховує нас добрими та розумними. Дітки, а якими словами можна сказати про маму? Розгляньте, будь ласка, картинки та скажіть, яка мама? Яка мама? Мама ніжна. Мама весела. Мама красива. Мама дружелюбна. Мама чарівна. Мама щедра. Мама сердечна. Мама працьовита. Мама золота. Мама рідна. Мама мудра. Молодці, дітки! Скільки гарних слів ми можемо сказати про свою матусю.
У мами є також свої інтереси та захоплення та робота, яку вона виконує вдома. Розгляньте, будь ласка, картки-підсказки та за допомогою їх складіть речення про маму.
Мама любить червоні квіти. Мама миє посуд. Мама любить читати книжки. Мама прасує одяг. Мама варить гороховий суп. Мама любить малювати картини. Мама випікає ягідковий торт. Мама любить збирати гриби. Мама ліпить вареники.
Молодці, малята! Дітки, давайте ми з вами будемо завжди любити своїх матусь, оберігати, поважати їх, завжди говорити їм теплі слова. А зараз, малята, підійдіть до своїх матусь, обійміть їх міцно-міцно та скажіть, як сильно ви їх любите. А я, малята, з вами прощаюсь. До нової зустрічі! До побачення!